На фасаді міського будинку вчителя святкова атрибутика. На честь ювіляра грає оркестр. Гості висаджують кущики туї, малі школярики готують вітальні листівки для педагогічного музею і улюблених вчителів.
Колись робила, але не таку гарну, як сьогодні.
У будні в цій споруді теж тихо не буває. Щоденно її відвідує понад 2000 киян. У робочому розкладі гуртки, концерти, фестивалі, професійні клуби, семінари, майстер-класи і прийоми делегацій.
Я вважаю, що це той будинок, який в неформальній обстановці дає можливості вчителю постійно вчитися, тому що закінчується вчитель, коли він перестає вчитися.
Напередодні професійного свята вчителів вітає міська влада. Однак і в такий день серйозних тем не оминають. Керівники закладів позашкільної освіти радяться, як життя учнів наповнити змістом після уроків.
Позашкілля – це якраз та галузь, де діти своїми однолітками, однодумцями по цікавій справі можуть разом зібратися, тому що сьогодні позашкілля повинно зайняти одне із лідируючих позицій. Це ми все, що найкраще, гарне, повинні виховати у наших дітях.
Види на своє майбутнє має і сам будинок вчителя. Місто планує відреставрувати пам'ятку архітектури. Проект пройшов державні експертизи, а побачить кияни оновлений шедевр вже у наступні іменини Києва. Вартість усіх робіт – понад 30 мільйонів гривень, з урахуванням нових комунікацій і оснащення, без якого сучасна освіта вже не може працювати.
Ні система водопостачання, ні система електропостачання, ні система кондиціонування не те, що не відповідає дійсності, вона, ну, не знайду підходящого слова. Буде акустика і звук, світло на найсучаснішому рівні, в тому числі пристосовані конференц-зали для перекладу. Іншими словами, це буде таке приміщення, де не соромно буде приймати педагогів там чи не педагогів із інших країн.
Відвідини будинку вчителя у день його народження стали найприємнішим сюрпризом для п'яти столичних педагогів. Леонід Новохатько вручив освітянам повідомлення на отримання квартир – дво- і трикімнатних. Нове помешкання Олена Прокопчук чекала чверть століття.
Складно передати відчуття, які зараз є в душі. Велика подяка адміністрації города, велика подяка всім, хто хвилювався, хто турбувався про мене.
Наступного року у будинку вчителя ще один ювілей. 30-річчя відзначатиме педагогічний музей, єдиний на теренах України. Власне, 100 років тому для нього і зводив споруду архітектор Альошин. Утім, історія вносила багато коректив. Оксана Дупак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».